І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і він мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми говорили про повноцінність вічного життя або вічної Євангелія, а сьогодні ми поговоримо про вічне Євангеліє, яке має певний початок. І ми вже говорилися минулий раз, що одні стверджують, що вічне Євангеліє почалося в такому-то році, в такому-то році. Я зараз не буду всі розглядати ці теорії, я розгляну основну теорію або основну думку, коли воно почалося. Вірніше, навіть воно не почалося. Вічне Євангеліє, воно мало початок від днів віковічних. Але воно мало свою кульмінацію, головну таку ідею, коли воно найбільш яскравіше звучало. Так, ми можемо сказати, що от було пробудження в такому-то році глобальне, колосальне, і ось тоді почалося. Але я хочу сказати це на основі Біблії. Не просто відносно наших догадок. От такий-то рік, там, 1914 чи 1844 чи якийсь інший рік. Я хочу звернути нашу увагу на ту дату, яка є ключовою, яка є кульмінаційною датою для вічного Євангелія, коли вічне Євангеліє найяскравіше почало світити, найяскравіше почало бути проповідане. І так, Трьохангельська вістка, вона якби не має початку і не має завершення, вона вічна, будемо так казати, але дехто каже, що вона пов'язана з періодами церков. І коли ми розглядаємо другий, третій розділ книги Об'явлення, там йдуть періоди, 7 періодів від приходу Христа від першого до другого приходу Христа. Були періоди і до Христа, від там, допотопний період, післяпотопний, вихід. І в кожному етапі ця вістка звучала по-особливому, по-своєму. Але найяскравіше вона якраз звучала на стикі старого і нового заповіту, так скажемо, або в період, коли жив Ісус Христос. Зрозуміло, що коли ми звертаємо свою увагу на книгу Об'явлення, вона нас направляє до вічного Євангелія, і Євангелієм являється також і 4 книги. Це Євангеліє Матвія, Марка, Луки і Іоанна. І так, кульмінація. Коли прийшов Христос, це була кульмінація вічної Євангелія. Це була така золота епоха або золота ера для вічного Євангелія. Так, в різні періоди, в різні часи Різні періоди церков ця вістка звучала по-особливому, колись вона була ярче, колись не так, але самою ключовою позицією це був саме прихід Ісуса Христа, і це було саме найкульмінаційний період. Так от, Марка 1.15. Можна багато віршів навести, але от знову ж мені подобається Марка 1.15, і я до нього звертаюся. Там сказано: «І говорив, збулись часи, Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангеліє». Принаймні Марк ці слова вкладає в уста Ісуса Христа і говорить про те, що Ісус Христос, коли прийшов, Він озвучив цих чотири головних думки. Да, він міг би озвучити всю трьохангельську вістку, він міг би сказати: побійтеся Бога, віддайте славу, тобто дослівно трьохангельську вістку. Але в даному випадку дивимося слідуюче. Збулися часи. Коли ми читаємо ці слова, то сьомий вірш 14 розділу книги Об'явлення говорить слідуюче. Ангел говорив гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, землю, море і водні джерела. І так, перша ангельська вістка говорить про те, що настала година суду. Все, щось робіть, покайтеся. Далі сказано, можете вклонятися звірові, все, що ви хочете, але ви будете пожинати свої плоди і свої результати будуть. Тому в даному випадку сказано, побійтеся Бога і віддайте славу. Ми будемо розглядати ще цей текст, але зараз настала година суду, збулися часи. Друге, Боже Царство наблизилось. Що означає Боже Царство наблизилось? А тут так і написано, інший ангел летів слідом і казав: впав, впав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи. Для того, щоб зрозуміти або пояснити це, достатньо звернутися до пророчеств Старого Заповіту. А найкраще пророчество Старого Заповіту – це книга Даніла. Так от, другий розділ книги Даніла нам якби дає пояснення, що мається на увазі тут. Другий розділ я не буду зачитувати весь. Там унікальне пророцтво про періоди, там унікальне пророчество про історію. Це найкращий, тобто самий масштабний або максимально описаний період. Інші там частково, а тут все від самого Навуходоносора, 600 рік до нашої ери, і до самого другого приходу Христа. Так от, я лише зачитаю 34-й вірш. Сказано: «Та бачив, аж ось відірвався камінь сам, не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та глини, і розтрощив їх». Там говориться про істукан, бовван, який знаходився з чотирьох металів, золото, срібло, мідь або бронза і залізо, ну, внизу там глина з залізом. Так от, і в кінці сказано, що впав камінь, який впав, зруйнував камінь, розтрощив його.
І сказано, та ти бачив, відірвався сам камінь не через руки і вдарив боввана. А вітер розвіяв все те, що було зруйноване, вітер розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду, а камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив усю землю. І ось 44-й вірш сказано: а за тих днів царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потопче і покінчить усі ті царства, а саме буде стояти навіки. І так впав Вавилон. Як можна по-іншому пояснити? Вавилон – це золота голова, яка була зруйнована камнем. В результаті воно було потрощене і розвіяв його вітер. А що сталося? Камінь, який розбив, він став горою. Тобто Царство Боже наблизилось. Тобто, коли ми говоримо про те, що впав Вавилон, це не тому, що прийшла на його місце пустота, невизначеність. Це говорить про те, що на його місце прийшов камінь, на його місце прийшло Царство Боже. Одне замінюється іншим, не може бути в історії пустоти. Вавилон замінився Мідоперсією, Мідоперсія замінилася Грецією, Греція замінилася Римом. Але всі ці царства, вони були, по-різному називалися, їхні резиденції були в різних місцях, одні в Греції, там в Римі. Але вони мали одну ідею, ідею Вавилона, безбожжя. І на їхнє місце прийшло Царство Боже. Це друга вістка. Далі сказано, Христос говорить, покайтеся. І ось ми читаємо: інший третій ангел летів услід за ними гучним голосом, кажучи, хто вклоняється звірині образу її, приймає знамено на чоло своїм і на руці своїй, той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні і перед ангелами святими, перед Агнцем, а дим їхніх мук підійметься на вічні віки, і не матимуть спокою ні вдень, ні вночі. Ми живемо сьогодні в трагічний історичний період, коли відбуваються ті події, які відбуваються сьогодні на Сході, та війна, яка сьогодні турбує нас тут, на Заході або в Центральній Україні, вона дуже важко відбувається на Сході, але також і ми переживаємо, і люди сьогодні не мають спокою в певній мірі, коли відбувається тривога, ми бачимо, що, на жаль, гинуть люди. І ось коли звучить тривога, нам кажуть, потрібно сховатися в сховище. Якщо ми цього не робимо, слава Богу, що вони пролітають ці ракети поруч нас і не задівають. Але якщо вони потраплять в наш будинок, а ми не вийшли з цього будинка, ми не сховалися, ми можемо загинути. І ми читаємо сьогодні трагічні новини про те, що там будинок розбомбили, стільки-то загиблих, там розбомбили, стільки-то загиблих, стільки пошкоджено. І це важко переживати. Але одне питання, коли ти Загинув фізично, але ти духовно жива людина, і ти будеш вічність мати з Господом. Інше питання, коли тебе пошкодили або ранили, але твою душу не розтоптали. Але хто проживав і хто знає, що таке, коли розтоптали душу або, кажуть, наплювали в душу, воно не так помітно, воно інколи загоюється, а інколи воно кровоточить все життя. Фізично також небезпечно, важко, але воно легше проживається. Так от, сказано про те, що той буде пити вино яросне, якщо ми не залишимо Вавилон, якщо ми не вийдемо з цієї будівлі, з цього боввана, істукана, якщо ми будемо знаходитися там, десь на вершині, а не сховаємося в сховище, не війдемо в ковчег, не залишимо цього світу, то ми будемо знищені і не фізично, а набагато глибше, і набагато трагічніше. І ось четверта думка, яку Христос висказав, це вічне Євангеліє. І сказано в 18 розділ, я казав, що ми звернемося до четвертої ідеї, яка є підсилююча по відношенню до другої, тому що друга сказано «впав, впав Вавилон», і ось 18 розділ і другий вірш книги Об'явлення сказано про те, що також впав, впав Вавилон, а четвертий вірш сказано «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не сталися ви спільниками гріхів його, і щоб не повторити, потрапити в його картання». І ось я знову ж звертаюся до Авраама, там чітко, конкретно прописано в 12 розділі першому віршові сказано: «І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від своєї родини, і з дому батька свого до краю, який я покажу тобі». Сьогодні ми можемо говорити про те, що нам потрібно залишити цей світ, піти в монастирі, десь в пустинні місця. Біблія говорить про те, що цього якби не зовсім варто робити. Достатньо просто залишити цей світ, в плані духовному, не стільки фізичному. І ось в 17 розділі книги Євангелія, в 17 розділі Євангелія від Іоанна сказано про те, що Христос сказав: «Я не молю, щоб ти забрав їх з цього світу, але щоб ти їх зберіг. За них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого ти дав мені, бо вони твої, і все моє то твоє, а твоє то моє, і я прославився в них. Я більше не в світі, а вони у світі, я йду до тебе, Отче святий». І таким чином Господь якби говорить про те, що ми маємо берегти себе, будучи в цьому світі. Ми маємо бути збережені і вийти із цього світу не стільки в буквальному, десь в монастирі, пустинні місця, а залишаючись в ті місцевості, де ми є, ми маємо духовно вийти, своїми вчинками вийти, залишити цей світ. І це є важливо.
Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає цей світ. А перемога ця, що світ перемогла, віра ваша. Амінь.